Вітаю, друзі, і нагадую, що дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Традиційно огляд ситуації на фронті. І Білгородська область, попри все, попри те, що на сьогоднішній день там немає тимчасово рейдів російських повстанців, але не вщухає боротьба, наносяться удари по військових об'єктах ворога. Так само неспокійно було і в Воронезькій області, де наносились удари по навчальному авіаційному центрі. Так само в Брянську було неспокійно, по об'єктах військово-промислового комплексу наносяться удари. Тобто все одно Україна продовжує діяти і все одно Україна застосовує дрони для того, аби послаблювати окупанта на його території. Це абсолютно правильна тактика. Я неодноразово пояснював, чому зривати забезпечення і постачання в їхні війська, виробництво зброї, логістику, як наслідок зменшувати можливості і знекровлювати вороже угрупування. На Куп'янському напрямку ситуація не зазнала істотних змін. А в принципі наші війська тримають лінію. Ворог наносить масштабні удари, здійснює обстріли, в тому числі, якщо ми подивимося не тільки на Куп'янський, а й на напрямок Харкова, на жаль, Росія продовжує наносити терористичні удари. На Харківщині побував президент України Володимир Зеленський, ознайомився з ходом будівництва оборонних споруд. Зазначу, що поруч із ним був командувач повітряних сил України пан Олещук. Це означає, що, вочевидь, готуються певні рішення і напрацьовуються для того, щоб посилити ППО і там. Лиманський напрямок. Ситуація непроста, ворог тисне в районі Тернів, намагається розвинути успіх, значного просування не фіксується, тобто наші сили блокують, відбивають атаки, хоча тиснуть окупанти. Напрямок Бахмутський, він зараз один з найскладніших, тому що там у російських військ фіксується просування, вони сунуть на ЧАСІВ Яр, ведуть зараз бої фактично за східні околиці, за висоти поблизу Часового Яру. Дуже важко вдається відбивати ці численні атаки ворога, але наші сили роблять все можливе для того, щоб збити наступальний темп ворога, наносити максимальні втрати і утримувати позиції, особливо такі важливі для нас висоти. Авдіївський напрямок — складна ситуація, поєднана із тим, що помітно російські війська збільшують застосування важкої техніки, вони збільшують застосування танків, бронемашин. Помітна тактика на сьогодні, що ворог сподівається, що, незважаючи на великі втрати, вони зможуть досягти успіху через те, що їм вдасться прорвати українську лінію оборони і все ж таки просунутися. Тобто у них саме на це розрахунок. За підтримки авіації, за підтримки дронів вони планують діяти саме таким чином. Наші сили обороняються і тримають. Напрямок Новопавлівський, непроста ситуація. Російські війська, схоже, остаточно визначили, що вони йдуть там на Курахове і, в принципі, або намагаються з'єднатися із угрупуванням, яке атакує в районі Авдіївки. Очевидно, що принаймні станом на зараз відмовилися від задуму атакувати з північного флангу Вугледар І там наші сили впевнено тримають позиції. А на Курахове ворог демонструє готовність просуватися далі і має незначні тактичні успіхи, особливо в районі Красногорівки на цьому напрямку. Запорізький напрямок, ситуація не зазнала істотних змін. Ворога фіксувався незначний тактичний успіх, але в принципі якогось прориву фронту не відбувається, наші сили стабілізують і утримують лінію оборони. Непроста ситуація на лівобережжі Херсонщини, там важкі бої, боєзіткнення між нашими підрозділами і підрозділами ворога, але все одно накривають вогнем і дуже потужно працюють дрони. БПЛА відіграють свою роль і нищать там великі кількості ворога, що так само дуже важливо. Успіхи БПЛА вже підтверджують і відомі західні оглядачі, і видання. Наприклад, видання Foreign Policy написало, що величезна кількість танків знищується саме дронами. А щодо запасів танків, очевидно і зрозуміло, що за попередніми підрахунками у Росії разом із розконсервованими такими темпами, як вони використовують, вистачить до другої половини 25-го року танків і до 26-го року бронемашин. І ще один цікавий момент, що Росія на сьогодні намагається відновити більше, ніж вони втрачають. Статистика, на жаль, свідчить саме про це. І це очевидно, що Росія готується не просто до літа зараз відновити, а вони готуються з прицілом на осінь-зиму. Тобто ворог готується до того, що мобілізація буде тривати в Росії, що вони наберуть людей, можливо, навіть більше 300 тисяч, і тоді на осінь можуть загострити ситуацію. Це теж такий важливий момент. Міжнародна допомога зараз дуже важлива, тому що всі вже закликають Конгрес Сполучених Штатів і не тільки надати Україні більшу допомогу, говорять про ППО, про снаряди. Ми бачимо, очевидно, що засобів ППО потрібно більше і ракет потрібно більше через те, що ворог вкотре активізовує обстріли. Вони наносять удари по території Харкова, Харківщини, Запоріжжя, Київщини, Львівщини. Це все відбувається по енергетиці, і нам потрібно, звичайно, прикривати. Тому очікуємо, що все ж таки будуть нові пакети підтримки і допомоги, і в першу чергу від Сполучених Штатів. Так само дуже цікаво, що зараз Греція розглядає варіант, а що їм зробити з їхніми F-16 власними, які вони збираються списувати фактично, тому що вони хочуть F-35 замінити. Можливо, це було б непогано отримати і Україні, принаймні деякі грецькі видання саме про це і пишуть. І загалом не можна оминути увагою, що підтримці України стало більше, бо Британія і Франція задекларували можливість і ймовірність підтримки України фактично військовими контингентами, тому що вони створюють нову Антанту. Тільки в цій новій Антанті має бути не Російська імперія, як колись, а саме Україна. Дякую вам, бережіть себе, слава Україні!